Посол України в Великій Британії Вадим Пристайко прояснив ситуацію із британськими винищувачами.
Потому что мы же понимаем, что речь не об Украине. Мы уже воюем с НАТО, в том числе и физически с солдатами НАТО.
За словами Пристайка, рішення Лондона надати Україні танки західного типу Challenger два було необхідним для того, щоб зсунути небажання інших союзників. Якщо ви пам'ятаєте, британці намагались переконати усіх інших союзників, що є два варіанти. Або Велика Британія йде сама з цим оголошенням і пробиває цей пролом, в який мають зайти всі інші, або всі інші разом як один фронт, як НАТО, роблять цей дуже важливий крок. Цього разу Великобританія була успішна. І я думаю, той самий процес відбудеться зараз і з винищувачами, додав він. Про те, що Британія може передати Україні сучасні британські винищувачі лише після закінчення війни, заявляв міністр оборони країни Бен Волес. Великобританія готова допомогти країнам, які ухвалюють рішення передати Україні бойові літаки невідкладно. Але для самої країни це нелегко, сказав прем'єр-міністр країни Ріші Сунак.
За рік в Україні з'явилося дві бригади пілотів дронів. Це хлопці та дівчата, котрі вже знищують на полі бою окупантів або ж невдовзі вирушать на фронт. Навчання військових відвідали і наші кореспонденти.
Інструктор Дмитро вчить опановувати дрони військових. Він з бойовим досвідом знає, як працювати з пристроєм на полі бою. На початку повномасштабного російського вторгнення він вирушив у військо. За допомогою Б П Л А знищував окупантів на Київщині.
Підняли дрон, побачили, що їде колона, навели арту, розвалили. Приїхали на бусі, добили. Все, задача виконана. двадцять двохсотих з їх сторони, пару полонених. Дуже ефективно. Так от, п'ять хвилин пташка була в небі. Побачили, що вони на під'їзді. Зробили свою задачу.
Досягати таких успіхів вчиться Іван. Він поки що не військовий. З дві тисячі чотирнадцятого року їздить на передову як волонтер. Возить необхідні речі для військових на лінії фронту. Неодноразово закривав потреби військових на безпілотники. Нині сам готується стати військовим. Вже пройшов курси по тактичній медицині, а також опановує безпілотники.
Дуже сподобалось. Аеророзвідка поки найкраще зайшла. Сьогодні дрон – це е, такий девайс устаткування, яке має бути навіть у десантному розрахунку на п'ять-вісім осіб. Е, в будь-якому випадку має бути як мінімум маленький дрон, який може розвідати хід, групу, розвідку до розвідку провести. Тобто це необхідна річ, яка вже має бути в кожному розрахунку, навіть у групі п'ять-вісім осіб.
У школі дронів вже випустили п'ять тисяч пілотів. Робота над створенням такого центру для пілотів почалася ще з березня минулого року на базі сто двадцять п'ятої бригади сил територіальної оборони. Керівник бригади тоді повірив у технології і нині, як підсумок, невдовзі на фронті працюватимуть дві бригади пілотів дронів. Ось на цих кадрах крайня група здає підсумковий іспит. Завдання – виявити ворожі елементи за допомогою розвідки.
Ми тут навчаємо хлопців самим азам, що треба вміти, не тільки вчимо їх літати, але і як проводити розвідку, як проводити коригування. Ну, дуже багато знань їм тут надаємо.
Десь в третіх числах березня минулого року саме на Львівщині ми відкрили небо для ідеї відкриття центрів підготовки операторів Б П Л А. Над нами тоді сміялися, казали, які дрони, про що мова, це забавки, це, це інструмент фотографування, знімання весіль. Ми це імплементували в військову доктрину, ми довели, що це має значення, ми навчилися використовувати цивільні дрони для виконання бойових задач.
Загалом за тиждень інструктори вчать півсотні військових. Це люди з різних підрозділів Збройних сил України. Основне завдання у школі – випустити фахових людей, які на полі бою будуть переважати ворога інтелектом. Тож тут вони вчаться і вже невдовзі вирушать у зону бойових дій, аби знищувати окупантів.
Як захоплювати та утримувати окопи, вести позиційні бойові дії та патрулювати у наступі та координувати розвідку супротивника. Тепер це вміють українські солдати, які проходять навчання у Великій Британії. Їх тренують інструктори Королівського австралійського полку сухопутних військ у Великій Британії. Ця підготовка дає змогу володіти бойовими навичками, щоб добровольці, які не мають практично жодного військового досвіду, могли захищати свою батьківщину. Як тренуються українські воїни, пропонуємо вам подивитися у сюжеті служби зв'язків з громадськістю операції Куку австралійських сил оборони.
This trench serial has seen trainees working day and To dig, defend and attack from within the trench environment.
У цьому окопі новоприбулі військові вчаться день та ніч, щоб вміти атакувати з траншеї.
Uh, we use our team to conduct demonstrations uh, so the trainees can visually see what's taking place and they see what best practice looks like, and then they go away and implement that once it's done.
Ми створюємо реалістичні сценарії, а потім солдати йдуть і застосовують це на практиці. Українські військові тренуються вже впродовж трьох тижнів, і ми починаємо запроваджувати виснажливий рівень навчання для моделювання природного середовища, у якому вони перебуватимуть після завершення п'ятитижневого курсу навчання.
Uh, the Ukrainian recruits are three weeks into their training at the moment. We're starting to introduce uh, some higher fatiguing level training to simulate the environment that they're going to be moving into potentially once they finish this five-week course.
Це все повторює військову рутину: робота у парах, копання окопів, зокрема і вночі, щоби відчути втому.
Uh, what that looks like is uh, conducting a digging routine, uh, working in their pairs within their pit location, while also probing sporadically uh, throughout the night to build those fatigue levels to simulate what they could potentially face uh, in the coming weeks.
Це потрібно, щоби новоспечені солдати розуміли, з чим вони зіштовхнуться за кілька наступних тижнів.
Uh, we started in the trenches conducting defensive operations, focusing on counter-penetration and counter-attacks, before moving to a standing patrol position, focusing on developing the trench system, uh, while also conducting probings on the recruit's position.
Також почали вивчати, як оборонятися в окопах, зосереджуючись на вторгненнях та контратаках перед переходом на патрульні позиції, розробці системи окопів. Окрім цього, зараз ми переходимо до атакувальної стійки, де вони зосередяться на проникненні в систему окопів і очищенні цих систем.
Following that, we're now moving to uh, the attack stand, where they'll be focusing on breaking into the trench system uh, and clearing those trench systems chronologically.
So the training we've been conducting in the trench is defending your position from the enemy, but also conducting counter attacks if the position has been breached.
Тренування – це захист позицій від ворога, а також перехід у контратаку. Вчора була схожа ситуація, до якої ми потрапили. Ми копали власну траншею, а також знаходили ями, де можна відпочити. І водночас вивчали, як можна атакувати позиції. Ми відтворили атаки, наближені до реальності впродовж дня і особливо вночі. Багато хто з українських військових за цю ніч спали не більше сорока хвилин. І це було за щастя. Дехто з них приїхав безпосередньо з фронту і туди ж повернеться. Тому я відчуваю, що ці тренування для них найбільш реалістичні.
So I feel like this training is the most realistic for them.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.